Привіт, мої любі друзі! Вас вітає місто Коломия. Ми знаходимось на вулиці Чорновола. Це Сотка, головна пішохідна вулиця міста Коломия. Позаду мене пам'ятник Івану Франку. Іван Якович Франко. Неймовірна атмосфера, вечоріє. І ми приїхали сюди з нашими друзями для того, щоб відвідати виставку і подію дуже відомого етнографа Михайла Вінтоняка. І ця імпреза буде в сучасній будівлі галерея Корзо. Ось вона позаду нас, яка знаходиться на вулиці Чорновола. Коломия – це районний центр Івано-Франківської області. Дуже давнє місто, яке відоме з 12 сторіччя. Назва Коломия бере з двох слів. Коло – це означає чорний, мия – річка, чорна річка. Саме так називали ліву притоку Прута, адже тут, на берегах лівої притоки Прута, на Попрутті в 12 сторіччі була давня-давня фортеця. Коломия дуже давнє місто, і мешканці Івано-Франківська навіть заздрять тому, що Коломия більш давня, ніж Івано-Франківськ, але ж так, Коломия – це дуже шляхетний, економічний, науковий і, звичайно, культурний центр Західної України. Це центр гуцулії, можна сказати, центр писанкарства. В сьогоденній Коломиї, в сучасній, мешкає біля 63 тисяч людей. Коли ми їдемо в Яремче, то ми одразу проїжджаємо це неймовірне маленьке містечко Коломия, яке шляхетне, яке ми бачимо в сучасності з австрійськими будівлями, яке дуже миле і затишне, і яке занурює тебе в якісь такі чудові-чудові емоційні спогади. А за Коломиєю ще трошки, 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 трошки чарівня Яремча, Делятин, Дора, а за ними вже Микуличин, Татарів, і ще трошки, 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 і вже будуть Карпати правдиві, Буковель і Ворохта. Це все поруч, а до Чернівців 75 кілометрів, наскільки все близенько. Но годі теревені теревенити. Пішли на виставку до Михайла Вінтоняка. Чарівний захід сонця. Поки що є освітлення. Подивимося на Сотку.
Музей писанкарства. І ось сучасна галерея Корсо. Ми знаходимося в сучасному торгівельному центрі з вишуканими вітринами, з різдвяними звіздами і виставка на другому поверсі. Сучасна торгівельна будівля, в якій є такий чарівний виставковий зал, де відбувається ця подія.
Я хочу до слова запросити Юрія Свіцького.
Я коротко представлюсь. Юрій Свіцький, партнер міжнародної бізнес-спільноти в місті Коломия. Ми об'єднуємо підприємців і завдяки культурі з паном Михайлом.
Плескаємо гучніше. Майстер народної творчості Михайло Вінтонюк, будь ласка.
Нехай нам всім допомагає Бог.
Дякую пану Михайлу. Пан Михайло, щоб на календарику була цифра, яка символізує хорошого москаля.
Ну, перша, напевно, що най буде та автентична, там висить жіноча сорочка, вона лляна, ручного ткацтва. Візьміть хтось, перенесіть з моїх моделей дві сорочки сюди, будь ласка. Так, ви
Він ще молодий.
Ця сорочка, я її придбав, якщо чесно, 2 місяці тому в свою колекцію. Вона не була ще ні разу на сцені на моделі. Вона в ідеальному стані, не то щоб в хорошому, в ідеальному. Це є домоткане полотно, вручну роблене, так як ви бачите десь в фільмах, на те, ткана і пошита, і вишита. Ну, напевно, що вона колись рахувалася як боденка, а, ну, можна сказати, що ми даємо від родини своєї, Вінтонюків. Це якраз така мережка, що мене вчила мама. До речі, цю мережку робила моя мама. Позавчора якраз закінчила. Це свіженька сорочка.
Стартова ціна. Дивіться, вам нічого не вартує, то все йде на добру справу і будете мати вишиваночку. Чи собі, чи комусь на подаруночок. Будь ласка, можете скидати. Хто піднімає руку? 2500, приймається, хто дасть більше, хто дасть більше. Дівчата, а ну ходіть сюди одна. Будете мати в себе, може, і колекцію почнете. Може, і таке буде, може, у вас є, не знаю, але радий за вас. 3000 гривень дав чоловік, хто дає більшу ставочку? Хто дає більше, піднімаємо, піднімаємо. Так, 3000, можете 3200 казати. О, 3500. Пан Віталій, 4000 гривень, то є дуже добре, то вже Х2 від стартової ціни. Чи того, щоб ви розуміли, то є музикант, який десь, може, ви на весіллі бачили, може, і вам зробить донат і придбає цю сорочку, зніметься в ній у фільмі наступному. А чо ні? Чо ні? Можна? Можна, дивіться. Нам А можете підняти руку отако, і ще один пальчик, і то буде більша ставка. Дружина буде, ну, вона не розуміє, що поки що ви там, в неї буде певну суму, бюджет сім'ї і так далі, але який презент? Який презент буде, розумієте? 5 тисяч гривень, я казав два? За гарний момент, проханечко, беріть.
Ну, це якби було чоловіче, то по-любому, що у проєкті «Відродження» ви прийняли участь в фотозйомку, ну, в жіночому я вас не сфотографую. Хіба шукайте і беріть свою дівчину або що, і ми щось договоримося. Але дякую, нехай вам Бог допомагає.
Позавчора, так? Лиш позавчора завершили, свіженька. Ніхто нічого з нею не вміє. Біткоїни, можна біткоїни, любе, ну, яке хочете. Все, все, файно. Ні, якраз на вас. Я вже вижу. Тако, на пасочку з кошиком, тако біля писанки фотографії я вже вижу. По столи ще маєте? Я пишемо сценарій. 5 тисяч гривень прийнято ставочку. Може, хтось хоче собі таку сорочку. Може би, ну а як? 6 тисяч гривень, оплески, о, файно, добре. Ви не колеги, ні? Добре, це дуже добре. 6 тисяч гривень прийнято ставочку. Хто дає більше? Хто дає більше? Дивіться, це унікальна річ, унікальна. Ще й в кіні будете. Мало того, в кіні, в другому сезоні. Хлопці казали, до речі, і є відео, що ті реби, які тут роблять в Коломиї, каже, падає все, навіть наше. Ну, а що робити? Зато захищені. 6 тисяч гривень на даний момент ставочка за цю унікальну. На канал як «Відродження». Ми потім скинемо або самі знайдете нас. Два. Плюс один. 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень. Поплескаємо. Вам з двома вже буде. Дев'ять чи 10? 10? 10 тисяч гривень. Оплески, прекрасно. 10 тисяч. За цю файну сорочку свіженьку, вона ще пахне дуже так, знаєте. Два. 10 тисяч гривень на реби для наших захисників і захисниць за цей прекрасний лот від сім'ї Вінтонюків. Я зараз скажу три, чекай. Мало того, людина ще буде мати підписи з календариками, що в кіні здойметься файно. І дітям буде що показати, і сусідам, ну. І участь в проєкті, виходить, візьме, бо всі кіно, які здоймаємо, це відноситься до проєкту «Відродження». Коло на Пасху в новій сорочці.
11 тисяч гривень, ваші оплески. Файно. 11. У нас є 12 тисяч гривень. Файно поплескаємо. О, о. Маєте бізнес якийсь? Прорекламуємо задурно. Без проблем, серйозно, з паном Михайлом вдвох здоймемо відео у вашій вишиванці, ви будете стояти. А чим займаєтеся, якщо не секрет? Зараз задурно реклама. А пані Іванна є? Пані Іванна? Є пані Іванна? Тако, о, є пані Іванна. Дивіться, ще й сфотографуєтеся з автографом. Автограф і фотографія з пані Іванною. О, чоловік вже поправив сорочку. 12 тисяч гривень. Казав два чи не казав?
Казав.
Терпи, ще, терпи. Терпи. Скільки там було?
Два.
Ні, ні, ні. Гроші, гроші.
12.
12, добре, молодець. Я думав, що ти відключився.